Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. На нашому каналі вже 1000 підписників, і як я анонсував раніше, я назбирав трошки токенів, отриманих від аірдропів, і якось я запущу традицію проведення прямих ефірів, де ми почнемо потрошки їх розігрувати між тими, хто залишає коментарі під відео. Тому, переглядаючи відео, не то що рекомендую, а трошки і прошу, коментуйте щось, ставте вподобайки, це тим самим допоможе поширити наш канал в рекомендованих відео в YouTube, і тим самим наша спільнота буде рости, будуть додаватися більш досвідчені люди в криптовалюті, і тим самим це зможе нам допомогти більш продуктивно отримати винагороди на даному ринку, так як ми в принципі тут і зібрали, щоб трошки дьоргнути звідси грошенят. В основному на каналі про криптовалюту ми оглядаємо з вами відео активності в різноманітних проєктах з ціллю отримання аірдропів. Більшість проєктів, які анонсують якісь активності, в основному зосереджуються на тому, що потрібно вносити їм ліквідність, ну і, скажімо так, закручують так, що наші гроші із наших гаманців перепливають у їхні різні смарт-контракти, які можуть бути взломані, і є великий ризик втрати коштів. Я ні в якому разі не призиваю вас ігнорувати це. Звичайно, на цьому можна заробити. Єдине в мене правило номер один – це мої гроші знаходяться на моїх гаманцях. І в першу чергу всі активності, які я виконую в крипті, це в цілях дослідити для себе екосистеми, зробити себе більш досвідченим, так як я вважаю, що цей досвід буде потрібний у застосуванні в нашому реальному світі, в якомусь найближчому, надіюсь, майбутньому. В сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо проект CITREA, який анонсував буквально вчора Public DevNet для розробників і користувачів. Даний DevNet легенький, давайте будемо називати його тестнет, активності в якому на сьогоднішній день полягають в отримання тестових токенів, розгортання смарт-контрактів, створення токенів і встановлення ноди. Буквально нещодавно проект Taiko за встановлення нод роздав дуже гарні винагороди, тому я думаю, що на даному проєкті більшість нас в спільноті ніколи не зв'язувались з нодами, тому в даному проєкті ми зможемо попрактикувати, що таке ноди і як їх встановити. Єдине, що в цьому відео ми оглядати цього не будемо, тому що я до цього ще не підійшов. Ми просто проглянемо основні активності і проговоримо в цілому про цей проєкт. Значить, згідно сайту CryptoRank, даний проєкт 21 лютого зібрав 2,7 мільйонів доларів інвесторами Galaxy, Delphi Digital, ну і далі пішли Angel-інвестори. Значить, це в нас ZK Rollup на біткоїні. Простими словами, це як zkSync, Scroll, на ефіріумі активності, які ми зараз також робимо в мережі. Ці ролапи на біткоїні — це дуже перспективні, як на мене. Воно чогось так не масово це діло все анонсується, розглядається, але ж як на мене, це дуже перспективно. І можливо на сьогоднішній день в цій галузі є затишшя, а в якому ж майбутньому ми зможемо побачити бум якихось активностей. І в принципі буде дуже непогано, як ми тихенько зайдемо в цьому проєкті і зробимо якийсь початок в перших рядах. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, 26 лютого я вперше анонсував про цей проект в рубриці New Project, де потрібно було ознайомитись з Діскордом, Твіттером, вебсайтом, ну і в цілому почитати документи. Тому хто це в принципі зробив, то сьогоднішній мій анонс активностей не є для вас якоюсь новинкою, а ви ж скоріше вже готові до цього і можливо ще й можете розказати мені якісь нюанси виконання активностей в даному проєкті. На твіттер проєкту Citrea підписано 13 тисяч підписників. Значить, сторіночка заведена була в січні 2024 року, що говорить про те, що Twitter зовсім-зовсім свіженький. Twitter Score у нас 50. Як ми бачимо, з Tier 1 у нас Delphi Digital, Fabric Ventures, Galaxy Digital, Tier 2 фонди слідкують, екосистеми Ethereum Layer 0, Polkadot, ну і інші підписники. Також одним із співзасновників Orhan є даного проєкту, як ми бачимо, в нього Twitter Score 45. Ну і за ним слідкують також не менш відомі фонди, такі як Galaxy Digital, Coinbase, Multicoin Capital, Paradigm фонд слідкує. Ну і екосистеми Cosmos, Ethereum, Polkadot. Значить, підписників цього діяча, як ми бачимо, в Твіттері 4123 підписники. В общем, я думаю, що в разі, якщо все-таки вони своєю командою докажуть, що вони реально роблять якийсь цікавий продукт, то ці хлопці з Paradigm, з Multicoin і так далі мають принести сюди, можуть вірніше принести сюди ще трошки інвестицій, ну і на тому етапі вже почнуться якісь більш активні активності в даному проєкті. Ну а ми зараз просто зробимо те, що є, і запишемося в числа тих, хто реально є на ранньому етапі користувачами даної екосистеми. Також рекомендую вступити в Discord, час від часу вітатись тут, писати GM, і також в General Chat і в інших гілочках проявляти активності. За це, скоріш за все, будуть також ролі, як ми бачимо, тут у різного є різні ролі різних людей. Тому ролі будуть не лишні, проявляємо активність. Ну, звичайно, якщо у вас є на це час. У багатьох, хто зараз шукає, де спустити свої гроші на ринку, куди вложити, в який пул, на жаль, часу немає до відкриття нових перспективних проєктів. Ну а в кого ж є якась годинка, друга часу, то я рекомендую все-таки не пропускати цей проєкт, тому що масштабування біткоїна – це реально серйозно. В сьогоднішній активності ми будемо з вами проводити згідно анонсованого офіційного гайду, де представлені активності для користувачів, а також для розробників. Серед цих активностей нам пропонують встановити ноду, ми її робити не будемо. В кого є бажання позайматись, будь ласка, займайтесь, я думаю, це лишнім не буде. Далі отримаємо тестові токени, а також поюзаємо Bridge. І із розділу розробників ми з вами створимо смарт-контракт на Remix Ethereum.org і творимо токен. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, представлені всі покрокові посилання на сайти, по яких відповідно ми з вами робимо зараз активності. Тому заходьте туди і без проблем крокуйте за мною. Значить, перейшовши на сайт Citrea Bridge, нам потрібно з вами в першу чергу законектити наш EVM гаманець MetaMask. В момент конекту нам система пропонує додати мережу CITREA DEVNET до нашого гаманця, в моєму випадку MetaMask. Натискаю Approve і міняю мережу безпосередньо на мережу Citrea. Далі нам потрібно створити відновлювальний Taproot адрес, тиснемо на оцю синеньку кнопочку Generate Now і далі кнопочку Download. Відповідно, ми завантажимо з вами файл відновлення. Він десь ось там збережіть, на всяк випадок, хай буде вам, можливо, він нам знадобиться. Далі тиснемо зелененьку кнопочку Next, далі Deposit from Faucet, ставимо тут галочку Auto Deposit from Faucet. І відповідно очікуємо, поки 0.01 біткоїна поступлять на наш гаманець. Це проходить десь приблизно в межах 2 хвилин. Даний кран дає можливість робити багато справ, тому рекомендую вам по можливості беріть цих токенів тестових побільше, так як у наступних якихось фазах даного тестнету, можливо, будуть складнощі з отриманням токенів, а для виконання якихось активностей все-таки токенів потрібно буде більше. Тому зараз, поки є можливість, рекомендую скористатись нею і отримати більше тестових токенів. Як їх отримати? Просто закриваєте це віконечко і запрошуєте їх ще раз. Повторяємо процедуру, як ми бачимо, у мене вже дві транзакції на очікування тестових токенів. Правильніше, напевно, буде робити все-таки дочекатись, поки поступить 0.01 і потім запрашувати інше, щоб багато тут активних цих транзакцій не було. Тестові токени CBTC, які ми запросили вже на наших гаманцях, тому йдемо на сайт Remix Ethereum.org, де ми зараз розгорнемо смарт-контракт. Це ми вже з вами робили неодноразово, тому для більшості з вас це не буде новинкою. Ну а хто не знає, то робіть точно так, як я. Йдемо у вкладочку Контракт, далі натискаємо Storage Sol, далі йдемо у Solidity Compiler, далі тиснемо на оцю синеньку кнопочку. Після того, як отут загорілась зелена галочка, йдемо на кнопку нижче Deploy and Run Transaction. Тут у верхньому полі вибираємо Injector Provider MetaMask, в моєму випадку я використовую гаманець MetaMask, і далі тиснемо кнопочку Deploy. Далі підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця, в моєму випадку MetaMask.
І очікуємо на її виконання. Зелена галочка, яка засвітилась в нижньому полі, свідчить про те, що наш смарт-контракт розгорнуто. Також цю дію можна проконтролювати в гаманці MetaMask у розділі активності, де ми бачимо, що наш смарт-контракт розгорнуто, можемо натиснути на це посилання, перейти безпосередньо в Explorer і ознайомитись з деталями виконання даної транзакції. Далі ми переходимо на сайт OpenZeppelin, де ми зараз створимо токен. В полі Name напишемо про крипту. І отут абревіатуру давайте подумаємо PRT. Хай буде PRT. І оці вкладочки, ну, можна, наприклад, там 10 тисяч токенів. І йдемо в вкладочку Open Remix. Переходимо знову на сайт Remix Ethereum.org, де ми тільки що з вами деплоїли смарт-контракт. Знову тиснемо цю синю кнопку Compile Contracts. Далі йдемо вниз, вибираємо Injector Provider MetaMask і Deploy. Потрібно сюди кинути адресу, хто буде власником токена. В даний момент ми сюди закинемо свою адресу нашого гаманця. Вставляємо адресу гаманця і тиснемо кнопочку Deploy. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі знову гаманця MetaMask. Далі повертаємось в гаманець MetaMask, натискаємо на останній контракт, переходимо по посиланню в Explorer, копіюємо адресу нашого контракта, йдемо знову у вкладочку Токен, Import Token, вставляємо Import Token і тиснемо, пишемо PRT, далі і імпортувати. Як ми бачимо, наші PRT токени, які ми тільки що створили, вже на нашому гаманці. Що означає про те, що даний смарт-контракт по створенню токена ми створили правильно. Подальшими активностями можна частково токени CBTC перекидувати на інший гаманець, робити такі транзакції. Це все я не рекомендую вам робити в один день, а розтягувати задоволення трошки на більше днів, тим самим показувати, що проєкт нам цікавий і ми не зробили і забули, а трошки заходимо і щось робимо. Наприклад, в гаманцях MetaMask можна створити певну кількість облікових записів, там 1, 2, 3. У мене, як ми бачимо, на даному гаманці я користуюсь тільки одним обліковим записом першим, а другий в мене пустий. Тому я копіюю адресу другого гаманця, переходжу назад на перший, де ми з вами зробили вже активності, і можу там частково CBTC із аккаунту 1 на аккаунт 2 перекинути. Таким чином зробити транзакцію. Далі і підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця. Ми створили транзакцію. Відповідно, також ми можемо відправити частинку наших токенів PRT також на цей ж самий обліковий запис, який ми тільки що створили. Давайте відправимо 10 токенів. Знову далі і знову підтверджуємо операцію. Будьте уважні, щоб не вийшло так, що ви відправите ці токени на якийсь адрес, який ви використовуєте в інших активностях. Цей адрес не плутайте, тому що якщо у разі виявлення сибілів виявиться, що ви взаємодію перехрестили, і, грубо говоря, то вас можуть засибілити.
Як ми бачимо, ми зробили з вами транзакції, транзакції успішні. Це саме ми можемо переконатись, перейти в Explorer і ознайомитись з ходом виконання даних транзакцій. Вставивши адресу свого гаманця в оце вікно та натиснувши на її, ми безпосередньо вже перейдемо і ознайомимося з усіма транзакціями, які ми виконали в даному тестнеті з використанням свого гаманця. Як ми бачимо, у нас є два трансфера, два токена ми переслали, у нас є створений токен, і в загальному у нас взагалі 5 транзакцій по створенню смарт-контрактів, по переказу токенів. Далі, наостанок сьогоднішньої активності, ми повертаємось на брідж, тиснемо Withdraw to Bitcoin, де частинку оцих токенів нам потрібно вивести назад у зворотньому напрямку на адресу, яку ми десь там зберегли. Отут ось у вас є recovery адрес, де у вас є wallet адрес, це адреса вашого гаманця безпосередньо, і от цей Taproot адрес, от його потрібно скопіювати і на нього зробити вивід 0.01 CBTC. Тиснемо Withdraw, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Транзакція, як ми бачимо, моментально complete. В інтерфейсі гаманця у нас показує, що транзакція ще відбувається, ну і також тільки що вона відбулася. В общем, ми зробили такий круг транзакцій. Час від часу можна сюди заходити, робити депозити, також робити якісь операції з токенами, можна створити там ще якісь токени, перекидати їх з гаманця на гаманець, ну і слідкувати за анонсами активності в Citrea в Discord, вкладочка Announcement. В цьому розділі постійно будуть анонсуватись якісь оновлення, якісь дії відповідно в даній фазі і у всіх наступних фазах тестнету. Будь ласка, самостійно контролюйте. Скоріш за все, я не зможу вам оперативно це все діло розказувати. Я не хочу цим займатися. Я зробив анонс, я вам показав, а далі справа ваша. Хочете займатися, контролюєте, займаєте. Також вся необхідна інформація щодо розвитку дій в проєкті, як правило, анонсується в твіттері проєкту. Також рекомендую слідкувати за даним питанням. Ну і не забувайте, якщо ви побачите нові якісь активності, ділитись з побратимами в нашому чаті. На цьому дане відео буду закінчувати. Якщо відео було корисним для вас, віддячте мене вподобайкою. Ну і традиційно, будьте всі здорові і живіть багато, всім добра!